У подорожах невеликими старовинними містечками в Німеччині є одна загальна особливість. Більшість з них майже не постраждали від руйнувань під час Другої світової війни, і в них можна побачити багато старих архітектурних споруд, збудованих дуже давно, кілька століть тому. Не є виключенням і стародавнє містечко Вольфхаген з 13 тисячами мешканцями, що у федеральній землі Гессен. Офіційна дата заснування міста – 1231 рік. Зазвичай найстарішими будівлями в таких містечках бувають кам'яні церкви. І вони є в містечку Вольфхаген. Ось ця церква починала будуватися ще в 14 столітті, як паломницька. Але після того, як неподалік збудували лікарню, церква почала служити госпітальною каплицею. На стінах цієї готичної будівлі, зведеної з блоків пісковика, збереглися старі настінні надгробки з написами, які з плином століть поступово стираються, вивітрюються. З 1931 року, коли відзначалося 700-річчя міста, ця релігійна будівля служить міською цвинтарною каплицею. Ще раніше, в 13 столітті, була заснована готична зальна церква, яка впродовж тривалого часу поступово добудовувалася і остаточного вигляду, який ми бачимо сьогодні, набула в 16 столітті. Так, наприклад, вежа для дзвіниці зводилася впродовж 14 століття. У 15 столітті були внутрішні перебудови, а в 16 столітті було встановлено на вежі шпиль, схожий на шолом.
Мешканці Вольфхагена називають цю релігійну споруду церквою Святої Анни, що з історичного боку не зовсім правильно. Адже достовірно лише те, що під час заснування церкви був освячений лише один з багатьох вівтарів Святої Анни. Тим більше, що з часів церковної реформації 16 і 17 століть цей храм почав належати до нової гілки християнства – протестантизму, який передбачав спрощення церковних культів і обрядовості, скасування в храмах коштовного оздоблення, вівтарів, ікон. Тому ми сьогодні бачимо просте оформлення інтер'єру церкви. Без вівтаря, ікон, картин з релігійними сюжетами. Про стародавність церкви нагадують настінні барельєфні фігури, могильні пам'ятки деяких представників колишніх феодальних власників Вольфхагена, а також фрагмент фундаменту, збережений від попередньої невеликої церкви, що стояла на цьому місці. Є цікава особливість у цієї церкви. Вона має аж три органи. Основний великий орган був встановлений ще на початку 18 століття. Але сьогодні в церкві грає більш сучасний орган, встановлений наприкінці 20 століття з використанням деяких старовинних матеріалів і деталей. Два інших невеликих органи встановлені біля стін основної зали церкви і слугують, мабуть, для небагатолюдних церковних заходів, репетицій хору тощо. Ця велична споруда протестантської міської церкви, що належить до місцевої євангельської парафії, сьогодні є основною архітектурною пам'яткою і прикрасою містечка Вольфхаген. Від церкви ми вийдемо на центральну площу міста. І біля круглого фонтану побачимо скульптурну групу персонажів однієї з найвідоміших байок давньогрецького байкаря Езопа «Вовк і ягня». Фігура вовка тут не випадкова, адже назва містечка Вольфхаген містить в собі два значення: Вольф – вовк і Хаген – огорожа, а також назва лісистого пагорба, на якому і було засновано це містечко.
Місцева легенда стверджує, що коли сільські фермери вирубали дерева на пагорбі Хаген, перед ними раптом з'явився вовк, який, втім, не нападав на переляканих людей, а мирно супроводжував їх. Ось з того часу нове поселення і почали називати Вольфхаген. А зображення вовка з'явилося на офіційному гербі міста. Як і більшість стародавніх міст, Вольфхаген був огороджений укріпленнями і сторожовими вежами. Гуляючи вулицями містечка, ми обов'язково побачимо деякі залишки тих колишніх укріплень. Ось, наприклад, збереглася одна з 11 веж міського укріплення, збудована в 14 столітті. Неподалік неї стоїть невисока кам'яна башта від однієї з чотирьох брам міста. Після великої пожежі 15 століття, значних руйнувань так званої 30-літньої війни у 17 столітті, місто Вольфхаген заново відбудувалося. І з тих часів в ньому збереглося багато старих фахверкових будинків, які сьогодні складають основний архітектурний вигляд цього міста. Завершити коротку екскурсію невеликим стародавнім німецьким містечком Вольфхаген можна прогулянкою і відпочинком в мальовничому місцевому парку з озером. Тут завжди багато різноманітних водоплавних птахів, серед яких, звичайно, є і лебеді, граціозні створіння, яких люди давно вважають окрасою місцевих водойм і символом чистоти, благородства, природної досконалості.